Дивіться, там все мокре.
При відсутності дощу тут не капає. Коли йде дощ, то просто тут все лється.
Це все мокре, так, звичайно, воно зверху все лється.
Це будинок номер 14 на вулиці Ярославській в Ірпені. Ольга запрошує до себе у квартиру. Вона на останньому дев'ятому поверсі. Показує, як по стінах стікала вода у дощові дні. Каже, позатікало в коридорі, в ванній кімнаті, туалеті, інших кімнатах. І щоразу, коли злива на вулиці, у квартирі злива також. Світла у квартирі, звісно ж, немає, бо закоротило у залитій дощем щитовій. Тазики і ганчірки на поготові у сусідки Олени.
Збираємо воду та також, ну, по всім швам, по всій квартирі.
У квартирі навпроти під час дощу теж не обходяться без відер і тазиків.
Можна подивитися зараз на чердаку нашого будинку, там, де ми вчора облаштовували, значить, жолоба, скажімо так, із плівки, для того, щоб збиралася та вода, яка стікала просто з криші.
Мешканці кажуть, якби не ці саморобні жолоби на горищі, у квартирах було б ще більше води. А почалося все з початком капітального ремонту цього будинку. Він постраждав внаслідок військової агресії Російської Федерації. Серед інших пошкоджень у даху була пробоїна. Мешканці кажуть, її залатали працівники УЖКГ «Ірпінь» ще весною минулого року, і вода не протікала. Але на початку жовтня цього року будівельники підрядної організації стару покрівлю демонтували.
Ці робітники, вони зняли всі шари рубероїду, який лежав на нашому, ну, на даху будинку. Так, там було, я не знаю, може 5-7 шарів, які просто накопичувалися з роками після кожного ремонту. Коли вони зняли всі ці шари рубероїду, відповідно, вся криша затекла.
Виконроб підрядника пояснює, проблемну частину покрівлі досі не відновили, бо пробиті плити перекриття, а на їхню заміну треба було замовляти інші, на що й пішло багато часу.
80% покрівлі зроблено. Тільки залишився оцей участок, де пошкоджені плити.
Від такого капітального ремонту у будинку постраждало 8 квартир. Замовником відновлення цього будинку є Департамент регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації. Під час перевірки процесу відбудови в Ірпені голова КОВА Руслан Кравченко навідався і на Ярославську, 14. У його присутності підрядники гарантували відремонтувати затоплені квартири.
Щодо відшкодування людям затоплення.
Покрівлі в мене відшкодуємо.
Ну, через тиждень з кожним днем наслідки збільшуються.
Від сьогодні більше не буде в них ні затікання, нічого.
Тобто ви гарантуєте, що ви повністю відшкодуєте нас наслідки?
Я гарантую. Так, так, так.
Повністю.
Все повністю на всі 100%.
А щоб повністю відремонтувати покрівлю будинку, голова КОВА дав будівельникам тиждень.
Тільки зробимо покрівлю, ми зразу заходимо в пошкоджені квартири і будемо відновлювати їм квартири.